Шановні працівники сільського господарства, дорогі трудівники української землі, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята Дня працівників сільського господарства України. Ви справжні хранителі української землі. З нашої праці починається життя кожного села, кожної родини, бо саме ви даруєте людям хліб, достаток і впевненість у завтрашньому дні. Завдяки вашим сильним рукам і доброму серцю поля колосяться врожаєм, ферми наповнені турботою. А українська нива продовжує жити, незважаючи ні на які труднощі. У цей день ми дякуємо кожному механізатору, твариннику, агроному, комбайнеру, ветеринару і керівнику господарства. Усім, хто з любов'ю і гідністю працює на благо рідної землі. Від імені громадської організації «Спортивна молодіжна ліга» та товариства з обмеженою відповідальністю «Крамагросвіт» щиро бажаємо вам міцного здоров'я, родинного щастя, щедрих врожаїв, миру й добробуту. Хай Бог благословить ваш труд, а земля віддячує вам своїм багатим плодом і добром.
Щиро вітаю всіх працівників сільського господарства. Дякую за те, що в час війни ви працюєте. Нашому господарству бажаю високих врожаїв, приростів на молодняку і високих надоїв молока. Вітаю всіх працівників Крамагросвіту з професійним праздником. Бажаю щастя, здоров'я і успіху в праці.
З нагоди свята, з Днем сільського господарства нашого, вітаю наш весь колектив з праздником. Бажаю здоров'я, процвітання нашому молокозаводу, щоб наше руководство нас поважало, піднімали зарплату нашу, щоб у нас все цінилась наша продукція, щоб все було благополучно і саме головне – мирного неба, щоб все було в нас добре.
Вітаю всіх аграріїв з професійним святом, Днем працівників сільського господарства. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів в праці. Хай хліб росте і трави зеленіють, від праці руки не грубіють, а душі залишаються живими і радістю навіки одержимі. Хай господарство тільки багатіє, і кожен так працює, як уміє. Щоб ви були щасливі і багаті, і сміх, і радість були в кожній хаті. Щастя вам, миру, злагоди, яскравого сонечка, теплих дощиків і гарних врожаїв.
Від колективу товариства «Крамагросвіт», від себе особисто хочу привітати всіх колег, всіх, хто трудиться на цій землі у цей час, хто іще займається тваринництвом, всіх нас вітаю з нашим професійним святом. Хотів би побажати всім трудівникам села і їхнім сім'ям здоров'я, миру, добробуту, упевненості в завтрашньому дні. Часи у нас зараз важкі, але ми руки не опускаємо і працюємо, сіємо пшеницю, готуємо ґрунт під сівбу ранніх ярових і пізніх ярових культур, займаємося тваринництвом.
що особливо важкувато, переробкою тваринницької продукції. Всі знають нашу продукцію молочну Крамагросвіта і в місті Краматорську, і в Слов'янську, в селах і селищах поруч із містами Краматорськ, Слов'янськ. Ми і надалі плануємо продовжувати цю роботу, поки що нам обстановка дозволяє це робити, і ми це робимо. Сплачуємо зарплату, сплачуємо податки, обробляємо землю, все, як того потребує наша країна. Так що надіюся на те, що на фронті справи вирішаться належним чином, і це дозволить нам працювати і виконувати свою функцію і в подальшому. А на даний момент усім би хотів побажати ще раз здоров'я і побільше таких моментів у житті, які радували б і які давали надію на краще. Всіх зі святом, всім високих врожаїв, надоїв, приростів у тваринництві. Всього найкращого всім працюючим і їхнім сім'ям.